Вітаю з магазину «Аврора». Хочу зробити сьогодні огляд у відділі техніки. Не тільки акційних товарів, а всіх товарів, які тут є, новинки, все покажу. Але почну з акції мультипіч від Saturn. Так, отака мультипіч на 2 літри, 7 програм, 60 хвилин таймер. Так, тут що приготувати намальовано можна цією мультипіччю. Від Saturn мультипіч, гарантія 2 роки, 26% знижки. Коштує 1399 замість 1899. Мені здається, що гарна знижка на неї. Ну, так вам покажу. Ось вона, вмикач, все тут начебто зрозуміло. Далі, Лібертон мультипіч. Чомусь немає цінника на 3,2 літри, але я подивилась, вона коштує 2000, ну тут більшого розміру. Це Лібертон іде без акції. Гриль, фритюр, розігрів, випічка 5 в одному. Смаження, захист від перегріву, сенсорне управління, 8 автоматичних програм. Один рік гарантії на 3,2 літри. Кількість персон, наскільки можна приготувати, на одну і дві. Мінімум олії, загальний об'єм 3,2, 1300 Вт потужності. Тут 1000 Вт потужності. Далі у них є ваги за 299 гривень. Ваги підлогові, електричні, скляні. Коштують 299 гривень. І також від Лібертон ваги електричні підлогові. Он вони такі, максимальна вага 180 кг, LED-дисплей, технологія For Control, ударостійке скло. Коштують 340 замість 399 гривень. Ще є, ну, термовентилятор, але, до речі, його ж можна і на холод поставити. Наявність термостата, площа обігріву, ні, мабуть, тільки на тепло. Світлова індикація для обігріву, тільки для обігріву. 449 гривень, вже не так і актуальна. Далі стоїть ось така праска, знову таки без цінника. Зараз я перевірю, скільки вона коштує. Прасочка ця від Лібертон також бренд. Так, Лібертон 449, праска електрична, тефлонова підошва, 12 місяців гарантії, без акції. Так, кожного місяця розігруємо подарунки серед наших підписників. Треба підписуватись. Антипригарне покриття. Далі знову Лібертон, 900 Вт, тут мультиварка, 1449 гривень. Гляньте, тут так багато всього можна готувати: плов, рис, каша, гречка, суп, сосиски і так далі. Ось така 1449. А тут іде акція сендвічниця. Ось така від Лібертон, замість 1149, 998, 13% знижка, акція діє по 19. Сендвічниця. А, це так треба з цієї сторони подивитись. Ні, ось вона як відкривається. Ось така сендвічниця, до речі, такого немаленького розміру.
Так, гриль електричний. Так це гриль чи сендвічниця? Це гриль, виходить. Це гриль. Тисячу. А, тут написано гриль, тут сендвічниця. Слухайте, як цікаво. Що вони так цінник неправильно зробили, зараз я перевірю. По акції була сендвічниця від Лібертон, біла, але її немає в наявності, 998 гривень замість 1149. Але у вас вона може бути. Тут ще такий стоїть гриль. Ось так, Лібертон також. 1199. Можна готувати овочі, м'ясо, риби, бургери, ковбаски. Тут уже сендвічниці. Це вафлі. А що це за бренд? Вафлі бачу, машина для вафель. Да? Так же? Не знаю, як правильно бренд називається. Ось оця сендвічниця стоїть без цінника. Зараз перевіримо, скільки вона коштує. А поруч Лібертон, просто то вже інша сендвічниця. 449 гривень. Вафельниця, кажу сендвічниця, вафельниця з антипригарним покриттям. Вафлі ж написано. <laughs> Лібертон сендвічниця. Це вафельниця. Так, вона виглядає, вафельниця. Цікаво. А це Лібертон сендвічниця. Ну, я не знаю, може і те, і те можна в них всіх робити. 449 гривень написано в асортименті. Далі йде Лібертон міксер ручний. Знову чомусь немає цінника. Може, це новинки поприходили, вони ще не роздрукували, таке, до речі, може бути, тому й немає цінника. Так, це у нас коштує 499 гривень. Міксер ручний. Ударостійкий корпус, турбо. Так, довжина шнура 0,9, вдосконалення насадок. Так, тут декілька насадок іде, швидкість 6 швидкостей, 350 Вт потужностей. Так, ось такий міксер. Ну ось, бачите, да? Все показую. Далі кавомолка від Лібертон. Гарненька, до речі, ця кавомолка виглядає приємно. 599 гривень. Контейнер 50 грам, матеріал нержавіюча сталь. Ваги такі кухонні, дерев'яні, також виглядають приємно. 249 гривень, дерев'яні, 5 кілограм. Якісь розібрали. Тут ваги кухонні, скляні. Це хіба скляні? Врен написано скляні, 229 гривень. Так, оце вони, ось вони скляні. Ось оці коштують 229 гривень. Гарно також виглядають. А ось оці 299 гривень. Далі акція на кавомолку, кавоварку крапельну. Така кавоварка, вона почалась з 13 по 19, всього 3 дні діє, знижка 19%, замість 1549 1248, потужність 600 Вт, матеріал корпусу пластик, нержавіюча сталь, тип кави мелена, об'єм резервуару води 0,6, ось такий.
Так, інше: захист від перегріву, протикрапельний клапан, підігрівання кавника, гарантія 12 місяців. Далі блендер іде від Лібертон, ось такий 4 в одному з насадками. Коштує він 1199, більш такий, ну, меншого розміру Альпіне блендер 799. Тут потужність 400, а там 800 потужність. І блендер ручний, ось такий від Saturn, 699 гривень, 600 Вт, механічне керування і так далі. Аромадифузор ось такий. Раніше я не бачила. Аромадифузор за 249 гривень, зволожувач повітря. Такий пилосос класний, ручний, портативний, на акумуляторі міні 299 гривень для салону авто. А він підходить і для дому. Вакуум-клінер, слухайте, як цікаво. Я прям не бачила раніше, до речі, ось такий пилісос ручний, портативний, акумуляторний міні, живлення акумулятора типу 18650 ємністю. Ага, ну тут ємність, так, ємністю цікавий. А, ось намальовано. Прям дуже цікаво, слухайте, портативний, з насадками. Ось так він розбирається, в цю коробочку складається. Зараз спробую його дістати. Я його тут зібрала, він так легко збирається. Ось така є щіточка, до речі. Дуже легенький. Мені здається, зручно дійсно диван там почистити ним. Ну, щоб такий великий за собою не таскати. Я навіть <laughs> думаю, може, мені такий пилісос потрібний. Тут іде щіточка ще ось такого розміру. Він заряджається. Ой, це впала щіточка. Ось він заряджається, і потім ви вже його зарядивши, можете чистити. Клас, мені здається, дуже зручно. Ось він отут заряджається. Тільки я не розумію, наскільки вистачає цієї зарядки. Якось воно тут, знаєте, все так написано. Угу. Так, як воно все написано, не дуже зрозуміло. Наскільки ж цієї вистачає зарядки, умови живлення акумулятор, ємність, характеристики: потуга 3,7 Вт, потужність 25, об'єм пилозборника 0,5, заряджання при температурі від 5 до 30, срок придатності не обмежений, при відносній вологості. Ну ладно, я щось тут не розумію, наскільки його вистачить, от скільки ви можете їм потім користуватись. Ну, можна заряджати, вдома сидіти, нічого ж, якщо особливо вдома треба. Та й в машину почистити.
Не знаю, якщо хтось уже такий брав, напишіть. Мені здається, що це дуже зручно. 299 гривень. Так, він коштує 399 гривень, цей відпарювач. Ой, відпарювач, міксер. Відпарювача немає тут на поличці, мабуть, закінчився. Ось такий міксер. Показую його, ну, потужність, що сюди входить. 299 гривень ціна. Так, це я все показала. Далі чайник. Такий гарненький чайник. Акція з 13 також по 19, всього 3 дні. В бежевому кольорі. Мені дуже сподобався. Гарно виглядає. От саме колір прям приємний. Кришечка більш така темна зроблена. Так, коштує він 398 гривень замість 499 на 1,8 літра електрочайник. Ось такий 1500 Вт. Подвійна стінка, LED-індикатор, оптимальний об'єм, автоматичне відключення, захист від перегріву. Виглядає дуже-дуже мило. По 349 є чайники. Тут кавомолка ще така роторна, 399 гривень від Лібертона, 60 грам також іде. Ось так вона виглядає. Тостер Грюнхелм. Ну, тостер як тостер, в принципі, 449 гривень. І вафельниця щось така маленька від Лібертон, 499 гривень. Далі стоять внизу мікрохвильовки. А у вас немає цінника на мікрохвильовку? Зараз скажете, да? О, дякую. А то я її ніяк там не перевірю сама. Так, оця Ардесто зараз мені скажуть, скільки коштує. Угу. Так, 1909.
99.
Да, дякую. А, ви зразу робите, да? Дякую. Ось така ми.
Виставили.
А, це новинка, да? Просто тільки виставили. Дивіться, ось прийшла така мікрохвильова піч, 1999 коштує, 20 літрів, таймер від Ардесто, 700 Вт. Ось тут потужність, таймер, ну, я думаю, що все зрозуміло. І потім іншу ще вам покажу, також на неї роблять цінничок на мікрохвильовку. Так, тут такі все для жінок. Жіночий куточок, називаємо це так. Фен дорожній 169. Ось така плойка, є плойка, а є, ну, як робити такі, ну, не кудрі, а гафре. 99 гривень. Є з рівнем, я маю на увазі, є з цим гафре. Вони по 99 гривень, маленькі такі, також в дорогу зручно брати. По 299 знижено ціну на фен від Лібертон також.
Так, вона ні, не поставила щось на ту мікрохвильовку, не б'ється ще цінник, думала глянути. Є фен за 590, отакий Хьольмар фен 849, такий 849. Так, також ось тут утюжок такий, праска, да? Що праска, да, для волосся, виходить, так правильно казати, 349. Вирівнювач, о, вирівнювач плойка. Тут написано, що для таких, як я, вирівнювач, плойка. 399 гривень коштує. Угу. 349 гривень. І ось для манікюру лампа. Так, гель-лак 699 гривень. Ще така плойка, також гафре, керамічна, Hair Curl 349 гривень. І ще на одну мікрохвильовку поставили також.
Це така ж сама.
Це та ж сама, 1999. А, це ви, вона просто без коробки, да, тут стоїть?
Так, її поставили, щоб
А, ну добре, щоб подивитися. Угу. О, така якраз дверцята маленькі, зручненька така, мені здається. Слухайте, біленька всередині, гарно виглядає. Це вона ж, от вона 1999 гривень коштує, ця мікрохвильовочка. Ще швиденько в цьому відділі дещо покажу. Акційні позиції, бо випуск і так буде довгий. Так, із 13 по 19 тільки 3 дні. Приймач цифровий ефірний, ось він, коштує цифровий ефірний приймач у металевому корпусі з функцією відеозапису, підтримка Wi-Fi адаптера та смарт-функцій. Отакий приймач коштує 539 замість 599, 10% знижка, всього 3 дні. Далі, це по 16, з 10 по 16 акція. А чого я кажу 3 дні? Там аж 6 днів. <laughs> Чому ж 3 дні? З 13 по 19 це скільки? 6 днів, як і тут. 199 гривень замість 249 гривень, 20% знижка на такий геймпад ігровий USB. Так, далі. Тут багато акцій на кабелі, однотонні силіконові, білі, 39 гривень. Як він так впав, не зрозуміла я. А, в нього порвата ця штучка. Далі 49 гривень такий кабель, 199 пристрій зарядний для телефону замість 249. Глянь, такий класний, зручний телефон можна покласти. Так, пристрій такий зарядний. Знижено ціну, це не просто акція, це вже знижено ціну. Також ціну знижено на такий кабель. Ось він. Рік гарантії, потужність, довжина метр. 129 замість 139. Ну, тут багато на кабелі прям ідуть знижки по 29% до 16 49. Ось різні прям. Отакий 49, 49, знову таки 49, 39, ось такий кабель. Тут іще два кабелі по 149.
Далі акція з 10 по 16 геймпад. Хтось його діставав, прям пом'яв все. Замість 49 39. Тут чохол, накладка для телефону. 49 гривень коштує. Далі чохол, накладка також 49 і 49 для телефону. Моделі написані. Я вам вже тут тільки акційні показую позиції. Я коли колонку зібралась собі купити, навіть провід від старої колонки відрізала, щоб обрати. І немає акції на колонку. Так зробила, дивіться. Мені здається, зручно. А то я, ну, замовила на Фокстроті, віднесла обратно, не підійшов ось ця штука до комп'ютера. <laughs> Це буду вибирати колонку з цим провідком. Так, ну акції немає, але є ціну знижено. Ось така колонка, портал, колір в асортименті. Так, колонка портал 599 гривень замість 649 гривень. Ціну знижено. Це вже коли знижено, то знижено назавжди. <laughs> Так, на цьому я буду закінчувати огляд у відділі техніки. Ще хочу вам ще раз сказати, що акція, яка з 13 по 19 діє 6 днів, а не 3, <laughs> як я сказала. Ось оцю кавоварку ви можете купити ще аж до 19.03. Чомусь я думала про 16. І також тут сендвічниця. Я так розумію, її розібрали, да? Немає сендвічниці. Ось по акції. Ну, може, в вашій Аврорі буде, бачите, ще до 19-го можете купити 13% знижка, а тут її розібрали, тому не можу показати. Від Лібертон. Замість 1149 білого кольору 800 Вт. Коштує 998 гривень. І також ось ці ваги до 19-го акція. Ще встигаєте купити. Так, оцей я блендер, да, не показала. Ще 399 гривень, 150 Вт, ось такий блендер. Так, ось намальовано все, якщо на паузу можете нажати. В білому кольорі. 399 гривень. Хенд-блендер, ручний блендер. Ну все, на цьому вже точно буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.